31 травня в Києві відбулася щорічна конференція Packaging Innovations, організована компанією Marko Pack, генеральний партнер компанія «ІТАК», партнери компанії IDS Ukraine, Carlsberg, Gemini, Ahmad Tea, Desna і Mega Realty. Під час зустрічі учасники знайомилися з інноваційними рішеннями у сфері виробництва та дизайну упаковки, а також розглядали тенденції ринку пакування, вимоги до упаковки в умовах війни, сучасні підходи до збирання та переробки відходів упаковки. Із доповідями виступили компанії «Проконсалтинг», «Дау Україна», КМВ, PET Technologies, Київський картонно-паперовий комбінат, Avery Dennison, Кронес Україна, Кріоген Сервіс, Беверлі Вудс, Алькор Пласт, IDS Ukraine, Carlsberg Ukraine та Конті. Під час панельного обговорення «Останні законодавчі зміни та їх вплив на пакувальну галузь України» значна увага була приділена змінам вітчизняного пакувального ринку у зв'язку зі вступом України до ЄС і аспектам сталого розвитку бізнесу. Традиційно в рамках конференції відбулася внутрішня виставка. Цього року галузеву конференцію Packaging Innovations відвідали близько 290 спеціалістів у сфері виробництва пакувальних рішень і представників харчових підприємств.
Конференция, конечно, полезная. Любая конференция полезна, потому что это место, где люди собираются, где много людей собираются, вдохновленные своим бизнесом, и всегда можно поделиться опытом, всегда можно разные идеи, разные темы. И когда еще в одном зале собирается 300 человек, вообще все замечательно.
Сьогоднішня конференція призвела приємне враження, нові знайомства, нове спілкування, новий досвід та нові ідеї від людей, які професіонали своєї справи. Нове спілкування – це у майбутньому міцне партнерство, а в наш час потрібне міцне партнерство і єдність.
Дякуємо Збройним силам України, які дозволили нам сьогодні провести дуже важливу зустріч із нашими колегами, побачитися із бомондом як виробників продуктів харчування, так і ринку пакування, почути інновації, почути, чим живе ринок, як живе ринок в такий непростий, тяжкий час. Велика кількість учасників, вона підтверджує те, що Україна має надзвичайно великі перспективи у розвитку продуктів харчування, у розвитку бізнесу. І бізнес завжди знаходив, знаходить і буде знаходити вихід навіть в такій складній ситуації, яка є сьогодні.